Ми часто думаємо, що звичку можна просто взяти так і в віконце викинути, як сміття. Але це не так, друзі. Це не працює так. В духовному житті не працює, в мозку так не працює, в характері так не працює. Нічого так просто не викинути. Звичка, по суті, це не предмет, це маршрут. Вона формувалася крок за кроком, роками. І так само, крок за кроком, потрібно її виводити з нашого життя. Поступово. Біблія говорить ясно: не пристосовуйтесь до цього світу, до того, до моделі життя світського, але перемінюйтесь відновленням вашого розуму. Як? Через Боже Слово. Тобто є розуміння, чим займатися і чим не займатися. Зверніть увагу, не вирвіть звичку свого життя, а перемінюйтеся. По суті, відновлення – це процес. Запам'ятайте, друзі, процес. Потрібен час і потрібне повторення. Повтор, повтор, повтор в правильному напрямку. Так само тоді в мозку формуються нейронні зв'язки і аксони. Це так на рівні біохімії мозку. Так випрацьовуються звички. Є три принципи. Перший принцип. Погану звичку не вбивають, її замінюють. Якщо нема заміни, то звичка погана залишається. Ти не можеш просто перестати щось робити нове лише тому, що заборонив собі. Ти перестаєш тільки тоді, коли на місце приходить нова, сильніша, правильна звичка. Звички буквально бетонуються. Якщо ти звик, наприклад, залипати в телефоні, ця звичка з'явилась в тебе ж не за один день. Так само вона не зникне за один день, але день за днем вона буде давати плоди. Якщо в телефоні виснаження буде, роздратування і пустота. А хочеш спокій в серце? Це треба навчитись у Христа. Принцип другий. Звички формуються навіть тоді, коли не хочеться. Саме через «не хочу» треба працювати в багатьох звичках. Біблійна мудрість не питає, хочеш чи не хочеш. Вона питає, це веде до життя чи це руйнує. Живи не з позиції бажань, а з позиції корисно чи не корисно. Не в форматі хочу, не хочу, а корисно чи не корисно. Чи приносить це плоди добрі? Апостол Павло правильно каже, привчай себе до побожності. Привчай, тобто гартуйся. Це означає робити важливе навіть без натхнення. Методично, день за днем, без драм, без істерики. Принцип третій. Розвивай звички в трьох напрямках.
Щоденно. Дух, душа та тіло. Дух – це кожен день, хоч трохи Божого Слова, нехай п'ятнадцять хвилин. Мало, глибоко і підзвітно з кимось. Слово Боже, молитва, тиша перед Богом. Біблія каже, я сховав твоє слово в серце своє, ховай його туди. Живися Божим Словом. Душа. Вчися радіти не яскравому, а тому, що живить. Все, що правдиве. Про те і думайте, Біблія каже. Тіло, сон, рух, харчування. Тіло не ворог духовності, а її, по суті, інструмент. Біблія каже, ваше тіло – це храм Духа Святого. Тому Д Д Т, дух, душа та тіло, всі їх розвиває цільно. Ти цілісна особистість. І Бог працює не через жорсткий графік, а через, скажу так, вірність малому. Ісус сказав, в малому ти був вірний, у великому буде поставлено тебе. Звички – це щось мале, щоденне, а життя – це потім велике. А характер, по суті, це сукупність наших звичок. І, друже, питання не в тому, чи ти маєш звички, чи не маєш. Вони по-любому є. Вони напрацьовуються. Навіть нічого не роблячи, ти випрацьовуєш звичку лінуватися. Головне питання в тому, що саме ти вже забетонував у своєму серці і що будеш робити далі.